Так, третя секція, восьмий поверх. Хочу розповісти. Якщо ви бачите, оце зроблено зараз. І будуть робити так по всій третій секції в таких квартирах. І ось, бачите, тому що не, ну, шахта тут була побудована, як і в першій, другій секції, з цегли. І щоб зробити її такою, як вона має бути за нормами ДБН, не вистачає отвору. Тому шахта буде трошки зміщена, щоб зробити все вірно. На жаль. Ну, я не бачу, щоб тут щось латали. Сказали, що тут латали перекриття між 9 і 8. Зараз подивимось, звісно. Оце, мабуть, там, де ти стояла, Віка. Чуєш? Я думаю, що це там, де ти стояла наверху. Тут нічого нема, а ми стояли в той частині, да? Да, ти стояла в той частині. Ще раз. А, ось, напевно. А може ні? Ні. Там кусок, напевно. А як туди пройти? Я нічого не поняла. Ну ладно. Йдемо. Коротше кажучи, що мене дуже здивувало, це вже оці вентиляційні блоки, які вже дійшли аж до самого верху. І тут навіть почищено, напевно. Так.
Видимо, шкрябали.
Тут почищено, да. Тут почищено. Ура, ура. А, о, Віка, бачиш, де ти стояла? Долитий кусок. Він ще мокрий, бачиш? Клас. Отак буде робитися все перекриття.
Да, надо найти фотографии 22 года.
Угу.
На третьей секции это как-то особенно ярко.
Да. Так, третя секція. Ви маєте бути задоволені. Такий марш-бросок на вашу секцію іде зараз.
Нарешті.
Бачиш? Отут ще теж будуть доливати. Тут уже підкріпили оці пілони, на які вони там нарощують. Бачиш, вони їх навіть. І ось же ж, дивись ще. Ще ж будуть також робити. Коротше, тут роботи.
Не, ну шевелится.
Ну да. Шевелятся не то слово. Выгнали так быстро эти.
Шавуляться. Ось також. Слухай, ну я взагалі думала, що у вівторок було до п'ятого поверху тільки це все зроблено.
Могут, если хотят.
Могут, <laughs> да. Если хотят, то могут. Тут третя секція. Дуже багато будуть винімати стіни оці, щоб навантаження, там, де пошкоджено перекриття. Ну, я, на прикладі моєї квартири так само, ціла квартира, але її будуть руйнувати, щоб зробити підкріплення поверхом нижче. Поки що ніхто нічого не руйнував. Швидкість руху дуже млява. Обіцяли, хотіли зруйнувати ще місяць тому, а зараз, може, через місяць ще будуть тільки руйнувати. Я обов'язково продовження знімлю, як обіцяла. Якщо хтось думає, що мені зроблять ідеально щось, то ні. Я так, як і ви. Така сама. Ну.